Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі український політтехнолог Борис Тізенгаузен. Пане Борисе, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Друзі, доєднуйтесь, будь ласка, до нашої розмови в коментарях, бо будемо говорити на такі теми, де ваша думка дійсно дуже цікава і важлива. А почну з питання, яке, так здалося, що дуже сильно тригернуло президента Зеленського на його підсумковій конференції, і навіть, як знов-таки мені здалося, він вдався дещо до булінга журналістки, яка це питання поставила. А йдеться про створення уряду національної єдності. От, пане Борисе, наскільки, на вашу думку, ми дійсно потребуємо цей уряд національної єдності? І головне, а хто туди має входити? Бо коли так говорять, що там можуть бути представники всіх політичних сил, у людей одразу, напевно, там перший асоціативний ряд – це Тимошенко, може Порошенко, Суркіси. От як воно має виглядати?
Так, дуже цікаве питання, тому що зараз ця тема дуже активно в інформаційному полі обговорюється. Ну, проблема в тому, що у політиків старої формації, у тих старих, про яких ви тільки що сказали, в них, ну, всіх, хто був в українській політиці, в них дуже великий антирейтинг. Це, ну, та частина людей, яка ніколи не хоче, щоб вони знову залишилися там, стали політиками або стали там возглавили державу нашу. Тому хто туди повинен війти? Є стара формація, нова не народилась, тому що війна. Старих не хочуть. Ну, я розумію, що у старих є досвід, але цей досвід, він також пов'язаний із негативними моментами, наприклад, корупцією, наприклад, там, тим, що країна йшла не туди, тому і переобирали кожного разу нові обличчя. Тому Зеленський це був фактично такий, він це говорив Порошенко на сцені, він говорив, що я ваш приговор. Так і сталося, він став приговором усієї старої системи, але зараз він теж став частиною старої системи, тому що, ну, вже доволі довго в української політики. Тому потрібен цей уряд чи ні, я вважаю, що уряд без повноважень – це суто консультаційна двіжуха така, вибачте за сленг. Тому які в нього...
А зараз у нас уряд з консультативною двіжухою, так? Той уряд, який наразі є, він чисто консультативний, на вашу думку.
Ні, я маю на увазі уряд єдності без повноважень. Якщо він з'явиться, які повноваження? Приймати рішення, реформи, давати накази, з Верховною Радою працювати. Ну, тобто зараз не зрозуміло, що це взагалі за модель може бути. Тому я вважаю, що дійсно нам необхідно використовувати досвід, у тому числі декількох там старих політичних сил, груп, тому що в них є, перш за все, доволі багатий дипломатичний досвід. Це дійсно так, я пам'ятаю Чалого, Пристайка, там, ну, багатьох інших, хто зараз не там, посол, не консул. І в них зв'язки, досвід. От людей з цих сфер потрібно зараз долучати, тому що, ну, наприклад, я вважаю, що трошки завалилася комунікація міжнародна в нас, не тільки з сусідами, я маю на увазі Польщу, Угорщину, ну і з ключовими нашими партнерами, великими заокеанськими, наприклад, зі Сполученими Штатами, з Великою Британією. Ну, тобто потрібно, але ж є ще один момент дуже важливий. А чи хоче хтось з діючої влади перейняти цей досвід? Чи взагалі він хоче спілкуватися з політиками старої формації, яких вони фактично там колись дуже, ну, принизили, якщо хочете. Тому багато моментів, але досвід нам потрібен. Це може бути навіть не уряд національної єдності, тому що я слідкую за багатьма старими <clears throat> політиками і політикинями, і вони взагалі не змінились. Той самий махровий популізм, та сама діч про там, ну, про багато речей, які вже всім давно зрозуміли. Тому це дискусійне питання, але досвід людей старої школи, він потрібен в декількох областях.
У нас же є, напевно, ми можемо назвати і нову школу, це, наприклад, партія «Голос». Все ж таки вони прийшли якось на ті хвилі нових облич разом з партією «Слугою народу», чи я помиляюся?
Ну, там є ну, професійні молоді люди і дівчата, але ж вони, я вам як політтехнолог скажу, вони пройшли не за розум свій, як і, до речі, як і партія «Слуга народу». Це фактично був авторитет лідера, який заводив як локомотив вагончики за собою в Верховну Раду. Тоді це був там Вакарчук, а тут це був Володимир Зеленський.
Вакарчук тоді був цим лідером, так?
Тому і така неоднорідна взагалі партія і фракція «Слуга народу», тому там хтось уходить, хтось приходить, хтось там складає мандат, хтось йде в опозицію, тому що вона була, як і «Голос», до речі, сформовані вони не по ідеологічному принципу, по цінностях, а ось взяли групу таких різних людей. Ну, у «Голос» там трошки інакша історія, там як, ну, я не вважаю слово «соросята» образливим, але ось, ну, ближче формат до західного спілкування там.
Ви згадали про професіоналів. Є така думка, що якраз уряд національної єдності, в якому форматі він не був, та туди мають входити в першу чергу технократи. Це те, що намагалася донести до президента якраз журналістка «Дзеркала тижня». І ну, під технократами ми кого розуміємо? Це люди, у яких немає такого яскравої політичної заангажованості, політичної ідеології, але є висока професійна експертиза. От якщо оцінити той кабінет міністрів, який ми маємо зараз, і найближче оточення президента, я маю на увазі його таке вузьке коло його команди, яка там пропорція справжніх технократів, а яка це такі політичні призначення?
Ну, я з Кабміну можу назвати тільки двох технократів. Це пан Федоров і це пан Марченко. Ось два технократи.
А Умєров?
Умєров, ну, в мене ще не так багато знань про Умєрова, щоб я міг його ідентифікувати як технократа. Можливо, він більш політиком буде. Тому технократи, так, дійсно, це люди, які прийшли зі своєю спеціалізацією, ну, іноді часто навіть це з бізнесу, і вони там свої прикладні знання використовують на посаді там заступника міністра чи міністра. Тому з технократів дві людини – Марченко і міністр цифрової трансформації. Але ж є один нюанс. Взагалі ви щось, окрім цих двох, ну, ще Умєров, Міноборони, Мінцифри і Мінфін. Ви про інші міністерства останнім часом щось слухали, від них щось відходило, надходило, наприклад, міністри звітували про щось, або взагалі якусь публічну.
Камишин іноді висловлюється, міністр з стратегічних галузей промисловості.
О, Камишин. Дякую, що нагадали, це теж технократ. І, до речі, і Кубраков теж технократ. Забув цих двох хлопців. Так, а інші, ну, в нас багато міністерств. Мінекономіки, чи де воно взагалі? Міністр іностранних справ Кулеба, його взагалі не, ну, останнім часом не те, що мало, його немає в публічному просторі. Ну, може, в нього є там якийсь конфлікт, це би багато чого пояснило. Але ж Немає. А це ж теж ключовий напрямок для нас зараз, комунікація. І взагалі не органічно зараз працює міжнародна комунікація в цілому. Тому що, наприклад, флагманом тут повинен бути, звісно, президент. Він відповідає за міжнародну політику. І поряд з ним повинен бути Кулеба і Міністерство іностранних справ. І посли в нас повинні бути призначені у всіх країнах, де ми це можемо зробити. А в нас, знаєте, де немає послів зараз? У Нідерландах, наприклад, у Казахстані, там, де в Угорщині, до речі, немає посла. Ну, це ж не нормально. Тому є проблеми, але ж у кожний раз, коли говорять, давайте там створимо там офіс реформ, чи офіс там чогось трансформації, офіс простих рішень, уряд національної єдності. Головне, щоб цей запит, він також був від влади. Тому що ви скільки завгодно можете надбудов цих створювати, але ніякої користі від цього не буде, якщо влада не буде користатися продуктом, який буде генерувати ця структура.
От якщо ви згадали про міжнародну комунікацію, президент сказав, що у нього є в команді, що в нього дуже маленька команда. Це так, щоб в контекст трошечки занурити наших глядачів, було питання від журналіста-розслідувача пана Ткача про те, чи готовий президент, чи проводить президент моніторинг, аналіз ефективності своєї команди, чи готовий він якихось гравців замінювати. На що президент відповів, що у нього є 5-6 менеджерів, і він не може собі дозволити їх позбавитися, бо тоді в країні буде менше ППО і всього іншого. Це майже цитата від президента. У мене до вас питання, по-перше, чи ви розумієте ці 5-6 менеджерів? Про кого йдеться? Ми можемо назвати прізвища людей, від яких залежить кількість ППО в нашій країні?
Ну, менеджерів, скоріш за все, можемо назвати, але ж чи залежить від них кількість ППО, ну, це може якось там алегорично було, або був вираз такий. Ну, це Єрмак, Андрій Єрмак, голова офісу. Це хто там? Пан Смірнов. Це хто там ще? Ну, пан Данілов.
Пан Смірнов – це заступник Єрмака, так?
Так. Пан Данілов, пан, хто там ще? Буданов. Я вважаю, що він...
Буданов.
Ну, тут, якщо це тільки про офіс, тоді я можу там 4 прізвища назвати. А якщо це взагалі про менеджерів глобально, то я там, скоріш за все, назвав би.
А кого мав на увазі президент, як ви думаєте? Тільки офіс? Бо зараз якби зосередилося все в офісі, ніби, здається.
Можливо, тільки офіс, якщо так. Тому, але тут ключове те, що і там дуже мала команда, і я там не можу змінювати. Можна змінювати. Ну, це був, до речі, не можу змінювати і взагалі не чіпайте моє оточення. Це те, що призвело Порошенка до поразки. Пам'ятаєте, Порошенка почали, вибачте, мочити не його персонально, а його оточення. Тоді Кононенка, там хто там ще був, Грановський, ну багато. Потім там ще до Гладковський.
Свинарчуки сплили перед самими виборами.
Так, тому Порошенка зковернули через його оточення. Не треба робити таку саму помилку. Немає, не буває незамінних. Але ж президент вже доводив, що він може навіть з близького оточення міняти людей. Достатньо згадати Богдана, Баканова, ну тобто були ж приклади, навіть друзі дитинства змінювали, щось там не, якось це на кількості ППО, ну то тоді ще не було такого формулювання, але ж я вважаю, що треба показати, що ти тримаєш біля себе команду не за те, що їх там 4-5, а за те, що в них є якісь унікальні скіли, і вони довели цими скілами, що вони там дуже ефективні. І тому Ткач, він дуже мудро, хитро сформулював показники ефективності. До речі, коли в нас звільняють міністра будь-якого, це мене завжди тригерить, тому що не говорять, за що звільняють. Як правило, це буває після гучного скандалу, наприклад, як з Резніком, але ж інших, ну, просто поміняли і все. В нас немає KPI для міністрів. Наприклад, він йде, щоб виконати 10 ось таких пунктів і дойти до таких показників. Не виконав через півроку, через рік, підстава його звільнити. А тому в нас і міністри так, в них валізний настрій постійно. Вони сидять і не планують нічого на рік, на два, ніяких стратегій на 5 років не будують. Вони сидять і а коли мене звільнять? Ну, почекаємо. Ось така прикра ситуація.
Ну, в Офісі президента, очевидно, що навпаки, там в них є таке відчуття, напевно, відсутності валізного настрою. Але тут цікаво поговорити, а чому так відбувається? Ця прес-конференція підсумкова, яка була, це була прекрасна нагода прокомунікувати якісно з суспільством на всі запитання, які створюють напругу і знижують, напевно, рейтинг довіри до президента. І одне з цих питань, ну, все ж таки, давайте казати прямо, це певні люди в оточенні президента Той же пан Татаров, якщо ми говоримо про заступника голови Офісу президента, який певним чином контролює правоохоронну діяльність. Є думка, що його призначили за порушенням закону про люстрацію, до нього дуже багато питань ще з часів Майдану накопичилося, які зараз без відповіді. І, в принципі, це була можливість для президента сказати: я розумію, про кого ви говорите, але дивіться, і аргументувати раз, два, три, чотири, п'ять, чому пан Татаров, наприклад, зараз є таким незамінним гравцем в команді президента. А так воно виглядає, ніби, знаєте, хтось тримає дуло зброї якоїсь біля скроні президента, і він так фаталістично каже, що я не можу, я би, може, і хотів, але не можу. Чому так відбувається?
Знаєте, от я десь вчора написав пост на цю тему. Чому, ну, з іншого боку зайду, а як раніше, ну і взагалі, як готують великі прес-конференції? Якщо, ну, до тебе є там проблемні питання, і ти це розумієш, що вони є, дійсно зараз війна, і там де багато питань там і про допомогу, і про депутатів, і про скандали, і про оточення в офісі, репутаційні питання. Є, всі розуміють ці питання, вони неодноразово вже озвучувались, вони на поверхні лежать. Як готуються? Збирають ці питання, роблять кризисний Q&A, ну, кризисне питання-відповідь. Наприклад, чому там Безугла, там то, мобілізація жінок, навіщо вона там це робить і буде мобілізація жінок? Відповіли чітко, структуровано, лаконічно. Відповіді написали все, ти 2-3 рази прочитав і ти готов. А тут мені здавалося, що на деякі питання, які вже неодноразово озвучували, ну, як у перший раз. Тому в мене питання ще багато до тих, хто готував президента до цієї прес-конференції і взагалі готував чи готував. Тому є такий момент відповіді. Деякі були, дійсно, питання були закриті деякі, не буду підписувати мобілізацію жінок, все логічно, зрозуміло. Але ще там багато, якщо ми ще там йдемо далі, то взагалі професійно, коли готують прес-конференцію, наприклад, там твоя людина з твого каналу, ну, там з лояльного каналу задає питання першою про Безуглу. Коли звільнять Безуглу? Президент: не я звільняю, от там процедура така, все. Потім, коли там хтось ще з, ну, реально такі незручні питання про Безуглу задає, ти відповідаєш, я про Безуглу вже відповідав. Ну, такі є прийомчики, вони там стандартні, але ж дозволяють тобі там більш комфортно себе почувати. Але, да, так, було, ну, і було дуже помітно, що президент взагалі, ну, дуже виснажений був. Але якщо ти виснажений, якщо ти розумієш, що там не можеш, не бажаєш готуватися, ну, можна перенести було. Ну, тобто це велика така прес-конференція, яка повинна була дати багато відповідей на дуже гострі питання. По-перше, ну, перш за все для українців. І так важко було, але ж, ну, розумієте, коли президент чітко, впевнено, як в Конгресі, наприклад, виступає, чітко відповідає на питання, навіть якщо там незручне питання, добре розумію, що ви там про Татарова чи ще про когось, дійсно, там, ми вже на це питання відповідали, ну, я вам повторю, що ця людина виконує дуже важливу функцію в моїй команді. Ось таку, таку, таку. Все. Його зараз не можна замінити. Може, ця відповідь не влаштувала б когось, але вона була б відверта.
Ну так, склалося враження, що ніби, по-перше, президент якось вороже ставиться до українських журналістів, і, по-друге, що не готовий звітувати суспільству по тих питаннях, які є, ну, такими контроверсійними. Знаєте, що хотіла ще вас запитати? От ми почали нашу розмову з уряду національної єдності, і незважаючи на те, що президент так досить відреагував неоднозначно на це запитання, але що стосується в цілому поняття єдність, він навпаки підкреслив, що це наша єдність, це наша національна зброя. Але тут очевидно, що якщо ми порівнюємо нашу національну зброю 22-го року і 23-го року, то в 23-му році ця зброя стала, ну, слабкіша. На вашу думку, яка, по-перше, причина головна, що сталося в 2023 році, що наша єдність вже не така потужна, як була в 2022 році, і що треба зробити в 2024-му, щоб її до такого рівня довести? Чи можливо це без окупації Кримського регіону агресором?
Ну, багато складових тут, які можуть у цьому допомогти. По-перше, це постачання зброї, яку ми там просимо в наших партнерів, і у той кількості, яка нам необхідна. По-друге, це дійсно фінансова допомога, тому що бюджет наш теж потребує траншів. І єдність, я б не сказав, що у нас там вона якась там інша. А як президент втомлений, так і за фактично другий рік теж хто з українців, особливо ті, хто воюють на передовій, вони теж втомилися. І якщо рік тому в нас були, ну, такі яскраві моменти, росіян там погнали з Херсону, обвалили фронт в Харківській області, ну, тобто такі були надихаючі такі моменти, нам там танкова коаліція, скоро літаки будуть у вас, там, то зараз і партнери наші теж дозують допомогу. Ми розуміємо, що нам все важче отримати те, що нам необхідно. Я навіть про наступ не говорю, для оборони необхідно. Тому всі це розуміють, що там, на другий, на третій рік вже ми будемо не на перших шпальтах мірових ЗМІ, і ми це відчули після того, як почалась війна Ізраїля з Хамасом. Ну, Україна одразу на другу сходинку інформаційну відійшла. Тому є моменти. Багато хто зараз, наприклад, розуміє, що з такою кількістю допомоги йти до кордонів 91-го року ми можемо ще декілька десятків років. З такою, підкреслюю, з такою кількістю. Тому це,
Пане Борисе, я вибачте, я хочу уточнююче запитання, от саме тут зупинитися, бо коли Росія зчинила повномасштабне вторгнення в Україну наприкінці лютого 2022 року, я не думаю, що в нас було відчуття в суспільстві, що нас хтось буде підтримувати. Байден фактично паніхіду оголосив для України, всі якось так чекали з завмиранням серця, як Київ візьмуть за 3 дні. І навіть от в цьому абсолютно, можливо, можна сказати, з точки зору західного спостерігача, це була безвихідна ситуація. Але українці так зібралися і показали такий один міцний кулак. І от коли ви кажете всі ці негативні фактори, які зараз ми спостерігаємо, ніби ми знов маємо об'єднатися, тому що всі оці ускладнення ситуації, воно має всіх тонізувати, мобілізувати і знов об'єднати. Але ніби навпаки, от як ці речі впливають саме на відчуття єдності, навіть не відчуття, а існування єдності у суспільстві?
я вважаю, що Відчуття і існування єдності, воно не змінилося. Змінився психоемоційний стан українського суспільства. Є дійсно, ну, втома, але ніхто не складає руки, ніхто не говорить, що там ладно, там давайте Путіну віддадім те, що він там окупував зараз. Ні, не про це реч. Але ж ми розуміємо, що війна – це про гроші, про технології, про зброю. І Путін, який, пам'ятаєте, рік тому, ось я чому на рік назад повертаюся завжди, тому що рік тому Путін навіть не став проводити свою цю пряму лінію. Рік тому, так, на нас летіли ракети, дрони, в нас було не так багато ППО, як є зараз, але Путін тоді, ну, він вирішив, що може йому вдасться пересидіти, там рятують Китай, трошки там економіку, вісь зла, Іран, Північна Корея. І так і сталося. Йому вдалося не обвалити економіку російську, і він трошки розквіт. Бачили його на прямій лінії. Він вважає, що він переграє, пересидить Захід. Це не так, я вважаю, що це не так, але він так вважає, на жаль. І він переводить економіку Росії дійсно на військові рейки. Він дійсно рекордний військовий бюджет виділяє наступного року. Це його врятує це його чи ні? Це друге питання. Але ж і в нас є деякі складнощі. Рік тому нам не потрібно було вибивати фактично допомогу для себе. Та допомога, яка теж великим пакетом голосувалася, вона там дуже швидко. Але зараз є ще багато моментів, наприклад, виборчий рік в Сполучених Штатах. Наприклад, правий такий розворот Європи, де праві зараз до влади, і багато виборів Європи очікують наступного року. Тому є геополітичні моменти, на які ми повпливати не можемо, на жаль, але ми можемо правильно їх скомунікувати.
Зрозуміло, пане Борисе, дуже вам дякую за вашу думку, за ваш час. Друзі, нагадаю, що це був Борис Тізенгаузен, український політтехнолог. Підтримайте, будь ласка, нашу роботу, нашого гостя вашою вподобайкою. Ми намагаємося для вас надавати актуальну аналітику подій. Також коментуйте те, з чим, можливо, не згодні, або маєте якусь свою окрему думку. Ми ці коментарі читаємо, враховуємо. Ну і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до наступної зустрічі на Фабриці новин.